Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава.
Зараз ми є, я знаходжуся у селі П'ядики. Тут є Новоолександрійчик такий.
Є. Є.
Тут молодий чоловік має такого новоолександрійця, але продає у зв'язку з тим, він в загальному в ЗСУ і получив ранення, ранений. І зараз каже, що не може, ну, немає як і нема кому за ним дивитися. І у зв'язку з тим продає такого жеребчика. Жеребчик, що це виходить? 19-го року чи якого?
Так, буде 5 років. Ну.
5 років. Я думаю, що це з тої партії, якої Сергій завозив ці новоолександрійці. Чоловік хоче його продати, він є продажній. Ціна, що в описі, чи кажеш,
Ну так би забрати 1700.
$1700. А ну дай його до мене.
Є.
Йому 5 років. Жеребець запряжний. Жеребчик запряжний. Отакий новоолександрієць.
Є.
Зараз він що, пасеться тільки, так?
Так, ну, що, я нічого не роблю, поїхав. І то навіть кошу прицепом машину їду, що воно його не впрягає.
Угу. Зрозуміло, є така пляма під жеребцем. Біла, ноги білі, дві задні. Жеребець запряжний. Кого цікавить, номер залишу в описі. Зараз ми, походу, зараз хмариться, що може бути дощ. Але ми попробуємо його запрягти, проїхатися, як він йде, би ви собі побачили. У зв'язку з цим ще раз кажу, що чоловік поранений, трошки має з ногою завдяки таким хлопцям. Подяка і хвала завдяки таким хлопцям. Зараз ми можемо спокійно тут пересуватися. Давай запряжемо його по ходу. Ти можеш чи мені взяти? Може бути.
Він дасть назад чи забрати машину?
А, ну.
Дасть, так? Ага.
Я грузив на нього 1,5 куба дошки. То і нас ще четверо, я і ще там троє. Ну, таких, не таких, як я, за худих, ну нормальних хлопців.
Угу. Ага.
То він, ну, навіть не чув того.
Ні, то це гарні коні. Як сказати, гарно себе поводять, переважно вони всі тягнуть добре. Пр-пр-пр-пр. От такий жеребчик. Зараз, походу, може бути дощ, але нічого страшного.
Так.
Проїдемося трошки.
Зараз. Все. Назад.
Ти віддавно коні тако тримаєш?
У мене колись тата були коні і я це люблю.
А ти в загальному місті живеш, так?
Та, жінку в місті живе.
Валентин живе у місті в Коломиї, а тут його... Це хто тут?
Мама.
Мама тут живе, так? І ти приїжджаєш, тут поробив
Так, так.
Це добре, що є такі хлопці, що це тримають.
Головне бажання.
Щоб, би було мир, перемога.
Так.
То це би було вже ще спокійніше, вже би собі можна
Іщ.
хто що більше планувати.
Назад, назад. Ай. Назад, назад. Іщ, іщ. Назад, назад. Назад.
Так, дає взад.
Назад. Назад. Назад.
Файно.
Назад. Назад. Є. Є. Сюди.
Давай так легонько я тебе зніму. Цього. Я скажу, коли би ти зупинився, знаєш.
Є.
Добре, давай. Хоче бігти, та?
А він нічого не робить.
Ага. Кінь стояний. Гарно несеться. То він одну підкову зірвав, так?
Загубив. І є одна, він то ми погано платили.
Так. То може він трошки храмати, бо права задня підкова зірвана, а тут зараз щебенка і може бути такий варіант.
Є. Є.
Давай я сідаю.
Є.
Супер. Де собі ріжок, якщо можна буде, знаєш. Пускай, навіть трошки пробіжиться. Ох, файн, супер. А є тут такі якісь бережок, чи немає нічого.
Що?
Берег, щоб трошки, знаєш, доберти.
Берег.
Як немає, бо то ми тут та рівнина, та ж тут немає.
Все. Поїдемо зараз. Так, за твоїм лістом трохи це.
Тут трохи тут погана дорога. Притримай, бо тут так хрьопає. Такий ще раз нагадую, є жеребчик на продажу у селі П'ядики. То є Новоолександрієць, то документи є на нього.
Так, документи є все повністю.
Є документи.
Добрий день.
О, а ну чекай. Встань. Ти будеш їхати.
Угу. Є.
Візьми вліву, вліву, візьми. Вліву, вліву. Кобила палиці. Га? Є така якась кобила. Це твоїх знайомих.
Так, ти кума.
Вона, походу, палиці.
Парована по нему.
Парована вже?
Так.
А скільки часу пройшло, як вона парована?
Вже десь 3 тижні.
3.
Але ми пускали, то вона б'є. Ну, сикає, але не підпускає його до себе.
А. Не підпускаю, так?
Ні.
Але ви, то вже 3 неділі пройшло?
Так.
Щось мені так виглядає, що вона палиться.
Ну і мені, але я підпускав, то вона цикає, але не пускає його.
А коли підпускав?
Позавчора пускав їх до неї.
Ну дивись, вона от зараз я наскільки поза як я сі розумію, але вона отако як нюхає, то мені так виглядає, що вона може палитися. Але ви собі можете провірити.
Може, ну, так.
А якщо, то може набере його, якщо б зразу би подивилися люди, що жеребець йде на паровку.
Ну. Добре. Тихо, є. Іщ.
Жеребець побачив кобилу, гарно несеться.
Молодий п'ятирічний жеребець. Жеребець з документами. Така у нас прогулка. Зараз буде дощ. Гарно, дуже гарно, красивий ліс так. То вже скільки він в тебе?
Та вже десь більше як 2 місяці.
2 місяці, так?
Мені здається, що так.
Ага.
Якщо не більше.
Угу. А добре, йде розумно, ну, тримає.
Ну.
А ти часто його запрягаєш?
Ні, я десь колись, як він пройшовся, би не застоювався.
Ага. Ти набрав його?
Набирай. Поза зоною питаю.
От зараз у нас є трошки під лісом стали, зупинилися. Такий гарний дубовий ліс. Тут є в селі П'ядики. Жеребчик трошки зупинили, аби його зняти. Тут більше місця, просторніше. Не між хатами. А такий жеребець. Як він називається?
Барон.
Барон?
Так, по документах табор.
Барон називається по документах табор. Є трошки оводи, комарі, але нічого страшного. Давай, поїхали далі.
Є.
Розумію команди, без важок.
Є.
То якби можна було, наприклад, якби хтось приїхав, то можна попробувати його, та?
Так, питань нема.
Якби кого буде він цікавити, можна заїхати, попробувати.
Сідайте, бо там далі колобані.
Зараз. Як ти кажеш, барон?
Барон, так.
Барон звати. Їдемо трохи лісом. Жеребець. Бо то є такі жеребці, що пробують калабані обминати. Знаєш, жеребець іде болото, не болото, він
Так. Вийшт. А, є.
трошки вже всі хмари, погана погода, але нічого страшного. Зараз ще раз.
Вийшт.
То можна десь тут розвернутися.
Так, зараз там далі трошки туди.
То буде трохи, знаєш, то зараз як не боїться машин.
Машин не боїться, не боїться машин.
Машин не боїться, адекватний.
Вообще не.
Досить адекватний, розумний. Ну так, на мій погляд, але вже людина, котра купляє собі, перевіряє, дивиться. Зараз ми ся розвернемо, поїдемо туди назад. Тут є у Валентина, у друга є кобила, котра ним парована. Зараз ми провіримо. І як воно, що воно.
Є. Є.
Заїхали, помалу. Ну, зупини. Заїхали ми у таке болото. Ну так, колеса. Але це для нього він навіть цього не чує, ну.
Є. Є.
Ну, на мій погляд, він мав би тягнути добре. Зараз виїхали на асфальт.
Дивись.
Добре розвертає. Стоп, стоп, помалу.
Є. Трохи говорю.
Нічого страшного. Добре, добре.
Потих.
Так. То видко, що він хоче це робити.
Так.
То як не хоче, то ти його не заставиш. Ну, але це він навіть не думає, що там зупинитися, що покрутитися і тому подібне. Знаєте, як то є коні. Є різні коні, але переважно ця порода дуже адекватна, розумна. Щось вона у нас Україна, на Україні ці заводи їх вирощували, розмножали.
Буде здоров'я, буде все.
Та, як буде здоров'я, мир, то зараз.
Першу чергу.
Так. А може вправо чи там, як чиїсь город?
Там город, і окей.
Все, я зрозумів. Отака грязюка. Прикольна присідачка.
Ну.
А ти чимось убрав її?
Це
Шкіра, але дуже м'яка і удобна.
поролон всередині.
Поролон. Але удобно. Удобно.
Зараз під'їдеш, подивимося, що воно з собою робить, знаєш. А як до кобилів йде, добре?
Де нормально?
Наскільки кобилів пускав його?
Дві.
На дві кобили.
Дві кобилки.
Жеребець ішов на дві кобили, це тут у своєму селі, так?
П'ятик.
Спарував жеребець на паровку, якщо би не продав, жеребець на паровку.
Так. Якщо не продам, буде на порог.
Так. Хто тут є неподалік, то можна спарувати таким жеребцем. Все буде, номер буде в описі. Тут що, пасовище? Він тут пасеться? Пасеться, так? Такий жеребчик. Ще раз нагадую, він є новоолександрієць.
Є.
Вважай, лише осторожно, бо то все може бути.
Є.
Вважай, вважай. Все, все, супер. Так, так.
Я казав, що вона б'є.
Так, б'є, відбиває. Все, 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 супер. Супер.
Назад.
Це ми сьогодні провіряємо. Це йому. Це який сьогодні кобили? Десь 21-й, який день сьогодні?
Десь так. Десь біля 3 тижнів, якщо не більше.
Так.
Десь більше, я думаю.
Кобила відбиває, це по ньому ця кобила жеребна. Що походу так, що походу що жеребна, бо так відбиває, наскільки я розумію, то все добре. Отакий є жеребець. Жеребець до роботи, можна парувати. Документа є, у Валентина документа є.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Валентин, тобі здоров'я.
Слава Україні, Україна переможе.
Так. Героям слава. Тобі здоров'я, всім хлопцям, хто воює.
Дякую.
Велика шана, повага і тобі в тому числі.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.